Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео я вам покажу наші нові покупочки, а також зараз я вирушаю на ярмарок. У мене два дні підряд. Сьогодні в одній з церков. Детально все показувати не буду, тому що вони всі подібні ярмарки між собою. Я вже багато разів показувала, але трішки при можливості пробіжуся, що дає, і вас з собою візьму. Всім приємного перегляду!
Несе Галя воду.
Показую сьогоднішні покупочки. Поки діти в школі, ми з чоловіком вирішили поїхати подивитися за новим air fryer, тобто фритюр, чи будь-що можна тут готувати. У нас є фірми Instant Pot Vortex, а вже замінимо фірмою Ninja. У нас все інше цієї фірми. У нас багато років була ось ця фритюрниця фірми Instant Pot Vortex, але там всередині вже воно все таке непригодне до користування. Думаю, для безпеки здоров'я краще вже було нам замінити. То зараз я розпакую і покажу новеньку. А ще сьогодні я придбала собі на гуртівні Sam's Club ось таку бамбукову пальму. Вони завжди по тридцять доларів, а сьогодні на знижках були по вісім. То, звичайно, що я ще тепер шкодую, що треба було дві, може, взяти, але не знаю, як за ними доглядати, що їм потрібно, то все почитаю. Розберуся спочатку, що до чого, і тоді вирішу, чи потрібна мені друга вона чи ні. Ось в цьому магазині Sam's Club. Зараз вони на розпродажі по вісім доларів. От так виглядає наш новий помічник. Він такого темно-сірого кольору. Є тепер вже два відділення, що дуже зручно, тому що в одному можна одну функцію використовувати, в іншому іншу. Ці наліпки можна забрати, але я хочу наразі залишити, тому що це такі підказки, скільки часу що готується, на яких функціях. Так що для початку, поки я не звикла, то нехай будуть. От. І в одній можна, наприклад, використовувати смаження, а в іншій випічку, чи, знаєте, в одній м'ясо, в другій картопельку.
Покористуюсь і з часом дам відгуки. Але я вже знаю, що ця фірма Ninja дуже така популярна і надійна, тому що в мене і комбайн кухонний цієї фірми. Також Ninja у нас оця електропіч, тостер і дегідратор, і все там в одному, там купа функцій. І наша кавоварка також цієї фірми. Брали ми в магазині Macy's сто дев'яносто дев'ять доларів і п'ять років гарантія. Хамедорея називається ще по-іншому ця бамбукова пальма. Поки що тут, біля кухонних дверей, які виходять на вулицю. У мене тут такий соняшник, я не пам'ятаю, чи показувала, вишитий бісером мамою моєю. Вона мені привезла подарунок. Е, була невеличка монстера, я пробувала посадити. Дівчатка, хто знає, в курсі, пам'ятає моє те відео, нічого з неї не вийшло. Е, зігнило коріння, не знаю, чи воно потравмувалось при пересадці, чи що. Ну, нічого, буде без монстери, можливо, куплю вже таку більшеньку. От бачите, як з цією пощастило, на знижках гарно собі придбало. То надіюся, що приживеться, ніби почитала, що не є вони такі примхливі. Головне збризкувати, зволожувати листя і коли сухий ґрунт, поливати. В електродуховці в мене запікається така сирно-макаронна запіканка для діток. По рецепту моєї свекрухи, то таке більш американське mac and cheese вони називають, то можна купити готове, але домашнього приготування то трошки краще, я так думаю. От показую. Є такі а, готові mac and cheese, експрес-мек, макарони і сир. Відкривається, заливається до відмітки відповідної вода, ставиться в мікрохвильову піч на три з половиною хвилини, тоді з пакетика там всередині є такий пакет, такий порошок, як вони називають, що це сир там, і змішується. Але, бачите, все рівно є в домі, як то кажуть, на всякий випадок. Стараюся домашні готувати частіше, але буває по-різному. Показую, як получилась запіканочка, і дивіться, от, потім вони всі такі Гарні в соусі сирному ті макарони. Можна, напевно, ще й сиром якимось потертим посипати, можна яку помідорку зверху ще покласти, тоді сиром потерти. То вже фантазія. У мене Марчик любить отак. Самі оці макарони з сиром, сама люблю. Дуже смачне. Якщо е, є бажаючі для рецепту, то я е, або поділюся в інфобоксі, або розкажу наступного разу. Так, рецепт вдався, бо Марчик вже другий раз добавку просить. Готуюся до ярмарок. У мене два дні підряд, субота, неділя. І от в мене все тепер входить в цих два пластикових ящики. Не забудьте покласти свої підвіски тут в мене знаходяться. Це мій записничок. Але хотіла показати, які довишивала браслетики, тому що сподобались американській публіці вони. І гарно мені продаються. Ось такий соняшник на коричневому ремішку. Особливо в цих основах гарно пішли. Е, то довишивала ще ось такий на бронзі в коричневих тонах. На золотій основі е, щось таке схоже, але старалася підібрати нитку, і дуже важко було щось придумати, щоб з цією золотою основою воно гарно дивилось, то я отак вирішила обіграти. Тому що я хотіла замовити всіх по одному кольору, подивитися. Були чорні з трояндою, червоною, я вже вам показувала, всі продалися. І ще чотири замовлення в мене є. На срібній основі я зробила таку ромашку. І ще тепер чорних більше замовила, бо вже немає. І оце рожеве золото зробила на блакитному фоні таку рожево-золоту трояндочку також. Ось такі в мене новинки. Ось так виглядає церква протестантська. І тут сьогодні організували ярмарок. Йду запитувати, де моє місце. Я вже тут була в минулому році. То буде таке в їх підвальному приміщенні. От вже бачу, хтось там є.
Це для людей, яким важко ходити. Вже багато розкладених. І так в кожній кімнаті. Тут на кухні нам, хто продає, дають безкоштовно ось такі донати.
Yeah, so then I said to him, I said, you know what, Dad? I said, your windowsills are wide enough you can grow all the Mark love basil.
Я вже готова, в мене все як завжди. Столик завжди виглядає одинаково. Це таке а, підвальне приміщення у церкві. У них тут є своя невеличка кухня, можна буде купити ланч недорого, різні перекуси. І тепер іду вверх, піднімаюсь, там є різні такі кімнатки. Бачите, пишемо крафтс. Орієнтири для людей, куди, що. І будемо розглядати, що тут ще є. От, наприклад, тут буде двоє, ще один хтось не розклався. З дерев'яними виробами. М, пахне деревом гарно тут. Далі ще коридор. І у ньому багато різних кімнат. Ще не всі приїхали.
Well, they have more than one local.
Ще є час. Ой, це такі церковні
Oh, he doesn't go to Saudi Arabia.
різні офіси чи що, не знаю.
He goes to Taiwan and uh, um, China. No, uh-uh, no,
Так, тут також вже
Indonesia.
yeah, yeah.
от розкладені.
And then he goes to um, uh,
Це моя знайома. Певно, вчора розклалась з вечора, бо ще її нема. А я сьогодні зранку приїхала, мені не, не дуже далеко.
anyhow, he goes to. And then my next daughter, she graduated from Ohio State, and then I know I was so poor. Yeah, they all paid for their airplanes. I was so poor. I and I never and I and that's what I always tell them. I said, hey, just do do your best. That's all you can ask.
That's how I was when I was moved into the army. I'd have never gone.
Yeah, right. Yeah, he just he just got
He just got out. He's done now,
І тут.
out.
but he um.
Hey, tell him join the reserves. I worked for two companies that would have totes up.
І тут кімнатка з різними пошитими.
If it wasn't for my my reserve pension, I'd still be working, but I'd still be
Well, you know what?
Table Runners називається.
alive.
Такі доріжки на стіл, country style, бачите, з півниками, курочками, з бузком.
He was in the he was in the he got a job. He thought he was going to ask for a certain amount of money when he went to apply for a job,
Yeah.
О, це гудзичок такий.
and they offered him way more.
More.
He was even thinking of.
Problem with that is we don't know how long it's gonna last. I, they're working on those tiny generators for, um, little towns.
Це щось для дівчаток буде тут. І, здається, на вулиці, не знаю, чи буде. В минулому році були на вулиці ще, але сьогодні погода така не дуже. Можливий дощ. Вчора цілий день беззупинно падав. Отакий в них тут дзвін є. Зараз подивимось.
Чи він робочий, чи це тільки? А не знаю. Поки на вулиці нікого не бачу. Завжди от по цій стежці були. Виявляється, я в найвдалішій кімнаті, тому що тут найбільше столиків і тут кухня. Всі будуть приходити перекусити, а також там ще аукціон. Можна виграти буде якийсь виріб. Так що дуже в мене вдалий місяць. Ну що, як завжди, сподіваюся на вдалий день. Всім вдячна за перегляд. Бажаю всіх благ, міцного здоров'я і найшвидшої перемоги нашій рідній Україні.